Принесли нам на ремонт ось таку валізу. З такими коліщатами бачимо, колеса вийшли з ладу. Ну, тут ось підшипники, тут взагалі стерлося. Будемо міняти з корпусом. Поставимо отакі нові коліщати з новою пластмасою, бо це АБЦ пластик і він товщий, ніж заводські. Тому вирішили встановити ось такий блок. Так, що ми робимо? Відкриваємо валізу. Підкладка. Підкладка відкривається ось тут, бігунок шукаємо. Або справа, або зліва. В нашому випадку ось він. Якщо його тяжко достати десь отут посередині, то ось один, другий саморіз, викручуємо. Ця пластина виймається. Відкриваємо по кругу підкладочку отаку. Тут ще може бути отакий невеликий захист. І нам все відкривається. Що ми бачимо? Бачимо, що все на заклепках. Висверлюємо заклепки. Висверлюємо за допомогою сверла. Якщо хочете спростити собі цю роботу, то замість сверла можна використовувати ось таку штуку. Ну, взагалі там багато різних приблуд. Круглі, йоршики, ярошошки. Чим завгодно можна висверлити. Ось 1, 2, 3, 4. Висверлюємо їх і знімаємо. На місце будемо ставити, монтувати на болтах, кріпити і силіконити. Також тут підставка була, вона відкрутилася і відпала. Ось. В підставці ще видвигалась дополнительна пластина. Чому вона видвигалась? Вона от сюди видвигалась. Ну, типу, більше площі. Пластину цю ставити не будемо, да її, мабуть, і немає. Підставку ставимо не на старе місце, а піднімаємо максимально до молнії. Ну, оставляємо тут пару міліметрів, щоб же ж бігунок міг оцей закриватися. І кріпимо без оцих направляючих, це все лишнє, воно не потрібне. Насправді, це так, щоб для виду. Ставимо на болти. Чому воно, собственно, викрутилось? Тому що воно було на болтиках, на отаких. І тут були звичайні гайки. Не контргайки, а самі ось звичайні, без нічого. Вони від вібрації повикручувались, все повипадало.
Перед тим, як будемо ставити, це все посилимо доповнительною пластиною, щоб воно вже не викрутилось. Ну, старі колеса демонтували, нові приміряємо, щоб не зазору не було, нічого. Те, що вони трошки можуть в різні сторони дивитися, особливо ось наружу, воно так і повинно бути, ось, десь отак. Тобто, коли ви будете його перегружати, колеса будуть звужуватись. Рівно не обов'язково виставляти, ось чуть-чуть вправо, а там вліво. Виставляємо, фіксуємо і закручуємо. Ну ось, колеса поміняли, одне друге, підставку зробили, зафіксували, поставили. З підставкою ще йшла така штука, вона видвигалася, але ми зробимо просто глуху. Посадимо на силікон, а тут саморізами заблокуємо. Також ручка верхня переносна. Ось тут відламався язичок, ну такий кріпіж під саморіз. Ось. Отут був. Проламався. Що робити в цьому випадку? Да, дуже просто. Болтом насквозь засверлили, заблокували і все. Ця ціла, але якщо тут те, що зламається, просверлити наскрізь дирочку під 5, поставити болт і буде триматися воно до останнього моменту. Сюди шайби якомога більше або металеву пластину, але в даному випадку все ціле. До речі, в цих ручках, це ручки зі сплаву, не пластмасові, бачите, є різьба. Сюди закручуються болтики під номером 4. Ось такі, ну тільки короткі, звісно, так. Але ось производитель, аби самі звичайні саморізи. Ось такі саморізи. Повкручував, глухі, не ті, що нарізають різьбу. А ось самі звичайні, за такою шапкою. Позакручував і все досить довго тримається. Ця ручка теж тримається. Тут ми ось все встановили, зашліфували те, що пообрізали. Зараз засиліконимо і все готово. Збираємо все до кучі, просиліконили, зафіксували. Тепер підкладочку Оцю ж теж поставили. Поправляємо обережненько. Збираємо все до кучі, просиліконили, зафіксували. Тепер підкладочку. Оцю ж теж поставили. Поправляємо обережненько. Клапан теж ставимо на місце і закручуємо саморізи. Ну ось колеса встановлені. Ось так воно виглядає. Ручка наша.